Після завершення роботи із затвердження бюджету починається надзвичайно важлива стадія бюджетного процесу – стадія виконання бюджету, включаючи внесення змін до рішення про місцевий бюджет. В процесі виконання бюджету забезпечується надходження запланованих доходів до місцевого бюджету та фінансування програм і заходів, передбачених відповідним бюджетом. Від рівня мобілізації надходжень до бюджету та ефективного і цільового розподілу коштів залежать показники соціально-економічного розвитку територіальної громади, рівень соціального захисту населення, забезпечення фінансування пріоритетних галузей економіки. Ми сьогодні з нашим майбутнім студентом Артуром і моїм добрим другом Даном організували конференцію-лотерею для молоді, яка цікавиться фінансами країни, а саме бюджетними процесами. Хлопці вже все підготували. А ось і наші гості, майбутні студенти фінансових факультетів різних університетів країни. Зустрічаємо. Вітаємо всіх на нашій конференції, яка називається «Бюджет і золота рибка». Сьогодні ведучим нашої конференції буде Артур, тому тобі слово.
Правила наступні. Ви запитуєте і папірець з вашим ім'ям кидаєте ось у цю вазочку, де живе у нас золота рибка. А в кінці конференції ми розіграємо пам'ятні призи.
А я і Сергій будемо вам відповідати і пояснювати, як саме відбувається процес виконання бюджету місцевого самоврядування.
Спочатку давайте познайомимось зі студентами.
Анастасія, місто Івано-Франківськ.
Ліза з Дніпра.
Каріна, Львів. Соня з Тернопіля.
Микита з міста Вінниця.
Богдан з міста Одеса.
Бачу, ось ця файна дівчинка Ліза хоче задати нам перше питання.
Хто забезпечує виконання місцевих бюджетів?
Виконання місцевих бюджетів забезпечують місцеві державні адміністрації, виконавчі органи відповідних місцевих рад. Місцеві фінансові органи організують та управляють процесами виконання місцевого бюджету, координуючи дії усіх учасників бюджетного процесу. Наступне питання, будь ласка.
Наступне питання.
Будь ласка, Сонечка.
Яке обслуговування бюджетних коштів застосовується в Україні?
Це чудове питання. В Україні застосовується казначейське обслуговування бюджетних коштів, яке забезпечується Державною казначейською службою України на основі ведення єдиного казначейського рахунку, відкритого в Національному банку України.
Казначейське обслуговування бюджетних коштів на стадії виконання бюджетів передбачає
Розрахунково-касове обслуговування розпорядників і одержувачів бюджетних коштів, а також інших клієнтів відповідно до законодавства.
контроль за здійсненням бюджетних повноважень при зарахуванні надходжень бюджету, взятті бюджетних зобов'язань розпорядниками бюджетних коштів та здійсненням платежів за цими зобов'язаннями.
Здійснення інших операцій з бюджетними коштами.
І наступне питаннячко. Анастасія, прошу.
Чи можуть акумулюватися кошти на рахунках?
Всі податки і збори та інші доходи зараховуються безпосередньо на єдиний казначейський рахунок та рахунки, відкриті в установах банків державного сектору, у разі обслуговування коштів бюджету, розвитку та власних надходжень до бюджетних установ і не можуть акумулюватися на рахунках органів, що контролюють справляння надходжень до бюджету.
Важливо! Податки і збори та інші доходи визнаються зарахованими до місцевого бюджету з дня зарахування на єдиний казначейський рахунок.
Наступне питання.
Бачу по цим розумним очам, що Богданчик хоче запитати.
З яких стадій складається виконання місцевих бюджетів за видатками?
Виконання місцевих бюджетів за видатками складається з таких семи стадій. До речі, це стаття 46 Бюджетного кодексу України. Встановлення бюджетних асигнувань розпорядниками бюджетних коштів на основі та в межах затвердженого бюджетного розпису.
Затверджених кошторисів, паспортів бюджетних програм, а також порядків використання бюджетних коштів.
Взяття бюджетних зобов'язань.
Отримання товарів, робіт або послуг.
Здійснення платежів відповідно до взятих бюджетних зобов'язань.
Використання товарів, робіт і послуг для виконання заходів бюджетних програм.
І повернення кредитів до бюджету. Наступне питання.
А чим далі, тим більше запитань. Будь ласка, Сонечка, ваше питання.
Що таке розпис бюджету?
Дякую за запитання. Розпис бюджету – це документ, в якому встановлюється розподіл доходів, фінансування бюджету, повернення кредитів до бюджету, бюджетних асигнувань головним розпорядником бюджетних коштів за певними періодами року відповідно до бюджетної класифікації.
Місцевий бюджет виконується за розписом, який затверджується місцевим фінансовим органом не пізніше, ніж через 30 днів після затвердження місцевого бюджету.
Для забезпечення збалансованості розпису бюджету у розрізі місяців необхідно здійснити помісячний розподіл доходів бюджету з урахуванням термінів сплати податків, зборів та інших надходжень бюджету і витрат бюджету з урахуванням термінів їх здійснення.
Бачу, що зацікавилися бюджетом по-серйозному. Прошу, Каріна.
А які є джерела для балансування розпису?
Джерелами ресурсу для балансування розпису є оборотний залишок бюджетних коштів.
Позики казначейства за рахунок коштів єдиного казначейського рахунка і позики банку.
А що хоче запитати? Ось цей замріяний юнак, Богданчик, будь ласка.
А якщо місцевий бюджет не затверджено?
Якщо місцевий бюджет не затверджено в установлений законодавством строк, місцеві фінансові органи в електронній формі до 30 грудня відповідного бюджетного періоду направляють тимчасовий розпис місцевим бюджетним органам казначейства та доводять до головних розпорядників витяги із тимчасового розпису місцевих бюджетів.
Наступне питання, будь ласка.
Що таке кошторис і для чого він місцевим бюджетам?
Кошторис – це основний плановий фінансовий документ бюджетної установи, яким на бюджетний період встановлюються повноваження щодо отримання надходжень і розподіл бюджетних асигнувань на взяття бюджетних зобов'язань та здійснення платежів для виконання бюджетною установою своїх функцій та досягнення результатів, визначених відповідно до бюджетних призначень.
Місцеві фінансові органи доводять до головних розпорядників витяги із затвердженого розпису місцевих бюджетів, які є підставою для складання кошторисів, планів асигнувань загального фонду, планів надання кредитів із загального фонду, планів спеціального фонду та планів використання бюджетних коштів.
Установам можуть виділятися бюджетні кошти тільки за наявності затверджених кошторисів, планів асигнувань загального фонду бюджету, планів надання кредитів із загального фонду бюджету і планів спеціального фонду. Дякую. Наступне питання.
Наступне питання. Каріночка.
А які є документи, окрім кошторисів?
Окрім кошторисів, бюджетні установи заповнюють інші документи, що застосовуються в процесі виконання бюджету. Зокрема, це штатний розпис, план асигнувань, план використання тощо.
Наступне питання, будь ласка.
Скажіть, а яке у вас питання, Анастасія?
Хто бере бюджетні зобов'язання?
Розпорядники бюджетних коштів беруть бюджетні зобов'язання та здійснюють платежі тільки в межах бюджетних асигнувань, встановлених кошторисами, враховуючи необхідність виконання бюджетних зобов'язань минулих років.
За спеціальним фондом бюджету бюджетні зобов'язання беруться виключно в межах відповідних фактичних надходжень спеціального фонду.
І ваше надскладне питання, Микита. Можливо, наші фахівці не знають на нього відповіді.
Чи можливо внести зміни до рішення про місцевий бюджет?
Зміни до рішення про місцевий бюджет ухвалюються місцевою радою на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу про перевиконання чи недовиконання дохідної частини загального фонду,
Відхилення оцінки основних прогнозних макропоказників економічного і соціального розвитку України та надходжень бюджету від прогнозу, врахованого при затвердженні бюджету.
необхідності збільшення обсягу резервного фонду. Загальний обсяг не повинен перевищувати 1% обсягу загального фонду.
Необхідності зменшення бюджетних асигнувань за порушення бюджетного законодавства.
Передачі коштів із загального фонду до спеціального.
Внесення змін до державного бюджету в частині зміни обсягів міжбюджетних трансфертів
Необхідності перерозподілу бюджетних призначень між головними розпорядниками бюджетних коштів за наявності відповідного обґрунтування.
та інші випадки, передбачені Бюджетним кодексом України.
Чудова відповідь. Студенти все запам'ятали? Так, наступне питання. Ось ця дівчинка з чарівною посмішкою.
Чи може здійснюватися обслуговування бюджетних коштів установами банків?
За рішенням місцевої ради при виконанні місцевих бюджетів обслуговування бюджетних коштів у частині бюджету розвитку та власних надходжень бюджетних установ може здійснюватися установами банків державного сектору.
У разі прийняття рішення відповідною місцевою радою про обслуговування коштів у банках, місцеві фінансові органи та або розпорядники чи по-іншому одержувачі бюджетних коштів відкривають у банках поточні рахунки для зарахування коштів відповідно до класифікації власних надходжень бюджетних установ та здійснення видатків відповідно до законодавства.
Важливо, на банківський рахунок місцевого фінансового органу можуть перераховуватися усі надходження бюджету розвитку, що зараховані на рахунки, відкриті в органах казначейства, крім коштів трансфертів, які надаються з державного бюджету.
Але кошти трансфертів, тобто субвенцій, що надаються з державного бюджету, залишаються на єдиному казначейському рахунку та використовуються відповідно до порядку казначейського обслуговування місцевих бюджетів. Наступне питання, будь ласка.
Чи бувають у місцевих бюджетах вільні кошти?
Звичайно, бувають.
Розміщення тимчасово вільних коштів місцевих бюджетів свідчить про стабільний фінансовий стан та платоспроможність відповідного місцевого бюджету. Держава, створивши механізм розміщення таких коштів, надала місцевим бюджетам можливість отримувати додаткове джерело доходів.
Будь ласка, Анастасія, ваше запитання.
Які варіанти розміщення тимчасово вільних коштів?
Є два варіанти розміщення тимчасово вільних коштів місцевих бюджетів. Перший – на вкладних депозитних рахунках у банку, або другий – шляхом придбання державних цінних паперів.
Правильно. Тимчасово вільні кошти місцевого бюджету – це обсяг коштів місцевого бюджету, які обліковуються на рахунках загального та спеціального фондів, крім субвенцій, отриманих від інших бюджетів та коштів резервного фонду, на дату їх розміщення шляхом придбання державних цінних паперів і відволікання яких не призведе до втрати платоспроможності місцевого бюджету та виникнення заборгованості за відповідним фондом місцевого бюджету протягом періоду, на який передбачається здійснити розміщення таких коштів шляхом придбання державних цінних паперів.
Обов'язковою вимогою є відсутність на дату розміщення тимчасово вільних коштів простроченої кредиторської заборгованості за відповідним фондом місцевого бюджету, крім тієї, що виникла внаслідок недоотримання коштів субвенцій з державного бюджету та бюджетів інших рівнів.
Наступне питання, будь ласка.
А наша бюджетна вікторина продовжується. І тож наступне питання у Каріночки.
Яким чином відбувається облік і контроль витрат і доходів?
О, це дуже цікаве питання. Саме бухгалтерський облік допомагає контролювати витрати та доходи бюджетних коштів, забезпечуючи точність фінансової звітності.
Основний результат ведення бухгалтерського обліку – це складання бюджетної звітності та фінансової звітності, які підписують керівник та бухгалтер підприємства.
Бюджетна звітність відображає стан виконання бюджету в розрізі бюджетної класифікації. Наступне питання, будь ласка.
А найцікавіше питання у нас на сьогодні Микита.
Які є основні функції ведення бухгалтерського обліку для виконання бюджету?
Можна визначити основні функції ведення бухгалтерського обліку для виконання бюджету.
Бухгалтерський облік допомагає управляти виконанням бюджету, відслідковувати фінансову дисципліну та контролювати витрати.
Він дозволяє оцінити, наскільки ефективно використовуються бюджетні кошти і які витрати спричиняють дефіцит бюджету.
Облік є основою для бюджетного прогнозування та планування. Дані про виконання бюджету за поточний і попередні роки допомагають скласти проєкт бюджету на наступний рік. Їх достовірність впливає на якість та реалістичність бюджету як основного фінансового плану держави. Наступне питання, будь ласка.
Ось неймовірна дівчина, ну дуже хоче запитати. Лізочка, будь ласка.
А щодо прозорості та участі громадськості?
Забезпечення прозорості бюджетного процесу та участь громадськості у його організації передбачає своєчасне та достовірне і повне оприлюднення інформації щодо виконання бюджету, а також можливість суспільства безпосередньо брати участь у процесі виконання бюджету, що є однією з основних ознак демократичності розвинутих країн.
Не може бути обмежено доступ до інформації про складання, розгляд і затвердження бюджетів, кошторисів, планів використання, а також їх виконання, також взяття розпорядниками та одержувачами бюджетних коштів, бюджетних зобов'язань тощо.
Цікава і змістовна розмова в нас вийшла. Чи не так?
Абсолютно правильно.
Так. А тепер настав час нашої бюджетної лотереї. Перший розігруємо час, тобто пісочний годинник. Бюджетний час – це два весла одного човна. Тож годинник виграло питання.
Питання номер 8, Микита.
Дякую.
Вітаємо.
Вітаємо!
Наступний лот – це калькулятор. Це серце нашого бюджету.
І калькулятор у нас виграє, виграє, виграє. Виграло питання номер 14 від Анастасії. Будь ласка, ваші оплески. Вітаємо.
А також для всіх у нас є ще заохочувальні призи, які ми зараз з Сергієм усім вам роздамо.
Тож, будь ласка, підходьте всі до нас.